Вітання всім, хто дивиться це відео. Сьогодні ми будемо готувати неперевершене домашнє кураб'є, яке згадає вас про дитинство. У цьому рецепті ми поділимось секретами, як зробити це печиво ніжним, розсипчастим та таким, що просто тане у роті. Для нашого кураб'є вам знадобляться пшеничне борошно сто шістдесят грамів, сливочне масло п'ятдесят грамів, растительное масло п'ятдесят мілілітрів, сахарна пудра шістдесят грамів, один білок яйця, абрикосовий джем одна столова ложка і четверть чайної ложки крахмалу. Перейдемо до підготовки. Ввечері перед приготуванням дістаньте зі сливочне масло з холодильника, щоб воно розм'якшилося при кімнатній температурі. У мисці змішуємо м'яке сливочне масло з растительним маслом. Додаємо сахарну пудру. Одну столову ложку пудри залишаємо для білка. Щоб печиво було ароматним, можна додати трохи сахар та ваніль. Узбиваємо цю суміш міксером до однорідного стану. В окремій посуді узбиваємо білок до довготривалої піни. Щоб білок узбивався краще, додаємо щіпку солі. В пену додаємо столову ложку сахарної пудри та ще раз узбиваємо, щоб вона розтворилася. Акуратно вкладаємо узбитий білок в масляну суміш, перемішуємо виделкою або силіконовою лопаткою. Додаємо муку, просіюючи її через сито, щоб тісто вийшло легким і наповненим повітрям. Перемішуємо виделкою. Готове тісто відразу використовуйте. Вкладемо його в кондитерський шприц або мішок з крупною насадкою, зірочка, і видавлюємо порціями на лист, застелений пекарською папером. Масло не потрібно додатково наносити на папір, готове печиво легко зніметься. Змішуємо джем з крахмалом, щоб під час розігріву він не розтікався. У серединці кожного печива робимо невеличке углиблення і прикрашаємо краплею джема. Випікаємо печиво у духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів приблизно десять хвилин. Готові кураб'є повинні мати приємний жовтий відтінок. Знімаємо печиво з листа і залишаємо остигати на блюді. Наші кураб'є вийшли в міру солодкими, ніжними та неймовірно смачними. Якщо бажаєте додати східних ноток, експериментуйте зі спеціями: гвоздика, кориця, лимон, мед або кардамон. Дякую, що дивилися це відео. Ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтеся на канал. Всім гарного дня!